Що по шостому шару? Дивіться, е, сьогодні в мене була довга розмова з одним е, чоловіком. Е, Скажу вам так, в Україні е, якісно шостий шар, так, так званий гортекс, мембранку, вітровлагу з українських виробників вміє робити на сьогоднішній момент, на мій погляд, це тільки мій погляд, компанія Fahrenheit. Вони вже давно цим займаються, вони давно його роблять. А с- по іншим виробникам, ну, у нас ще ніхто, я так вважаю, не навчився класно, якісно проклеювати шви. Тому все-таки ми звертаємося до американських виробників. У нас в наявності є в Койоті Труспек. На сьогоднішній момент це вважається комерційний, тут захищена йде мембрана, оригінальний Гортекс. Труспек в Койоті це був на озброєнні в U S M C, е, корпус морської піхоти США. Є в нас штани X L е, і куртка L, і є в нас також окремо лишили ще одні штани S. Це шостий шар, мембрана Гортекс. Також у нас є United Joint Forces. По суті, це аналог Труспека, це комерційний виробник, тобто е, контрактного армійського одягу, парка третьої генерації. Так само Гортекс з за- за- захищеною мембраною, тобто це трьохслойна мембрана, коли у вас е, сама мембрана тканина захищена такою підкладкою. Покажу вам аналог не захищений двохслойний або буває два і п'ять layer мембрана. Це коли у вас вона всередині як поліетилен. Для військових цілей, для тактичних задач така штука не підходить, тому що вона майже зносостійка. А ця штука буде служити вам довго. Є у нас мультикамі курточки, парки, є у нас штани. Е, Розкажу вам, як вони носяться, бо люди не розуміють. Ви вдягаєте їх, вони всі думають, що вони великі. Вони не великі, вони призначені для того, щоб вдягатись на ваш основний формений одяг, тобто на ваші бойові чи тактичні штани, там убокс і термуху, ви вдягаєте поверх цю куртку. І тоді весь цей запасний простір він з'їдається. Так само і з сьомим шаром всі кажуть, він сильно великий. Він не сильно великий, він розрахований, щоб ви в кітелі, в штанах тактичних вдягнули його поверх цього всього. Тому, кому потрібні такі речі, пишіть в особисті. Ціни у нас адекватні. Товар в наявності, на жаль, вже не всі розміри, але ви ж не спішили, ну, ви ждали, що зима не буде. Також ще у нас лишилось пару таких жилеток баф, теж по ECWCS, по сьомому шару, тільки формат жилетки в мультику оригінальний. Утеплювач тут іде Primaloft. Дякую за увагу. Все буде Україна!